Вітання всіх. Всім вітання. Давно не було таких довших відео. Зараз я знов знімаю відео про майданчики Кошице. Десь я знімала раніше, тоді воно було трохи сумне, бо була погода така сумна. Тут взагалі дітей люблять, мені здається, бо тут є ковзанка для діток, можна, напевно, що за гроші. Оренда ковзанів. І тут зразу є парк, де є різні дитячі майданчики, всякі не май-, ну, майданчики, але дитячі зони, я би так сказала, наприклад, гірка, та, для менших діток. Ось така штука, по якій можна ходити, лазанки різні, качельки. І є лавочки, тобто для батьків, які прийшли, є ось така здоровенна лазанка для більших діток, собі хто лазить. І лавочки, біль-, гірка для більших діток, ще лазанка є, тому тут, і мені здається, в кожному парку є такі якісь атракції для дітей. Бо, от не знаю, хто там де живе, ось такі качельки, та це зовсім для малючків може бути качелечка, а це вже для старших. Оце, що досить зручно, тут що дитина не випаде. І отут є такий, не знаю, як воно правильно називається, тут є фотозона, де можна фотографуватися. Там в мене є відео з павлінчиками, всякими з казок, героями з мультяшними, які світяться. А це така штука, де сідаєте, зачіплюєтеся і їдете. Ось така штука. І тут знов зовсім поруч, от зараз йду до цієї зони, є для зовсім малесеньких, для зовсім-зовсім маленьких теж зона є своя. Хоча тут не підписано, мені здається, але можуть бавитися діти різні, але більшим цікаво не буде, напевно, що зараз я підійду. Тут є такий малесенький батутик, міні-батут, на якому можна пострибати, гірка з тунелем. І ось такі там різні лазанки і качельки. І тут качельки, і тут качельки. І, бачите, є для зовсім малючків такі різні зони. А там, де я ходила, оце й показувала, ще є турніки, де можна позайматися і більшим людям, і дорослим, і навіть батькам. Тому ось такі різні є цей, штуки для діток. Якщо ви з дітками є, можна приходити і гратися. Хоча біля кожних будинків теж є, але це так парк, який близько центру є, який з'єднується тут вокзал в тій стороні і автостанція, а в цій стороні це вже є центр. Ну і тут є всякі ще кафе різні, ресторани, заклади, де можна посидіти і погрітися. Так що приїжджайте, як будете тут, виводьте своїх дітей погратися на такі локації.
Зараз тут добряче насніжило, бачите, от я зараз, це десь перша година. Людей майже немає, всі по домам, бо досить зимно. От знімаю три хвилини відео, а рука вже в мене майже відмерзає. Відмерзає, бо холодно, я без рукавиць і досить прохолодно. Тобто, якщо хтось гуляє, може це якраз обідній сон діток. І отут ми бачимо вже центральна ця вуличка почищена. Переважно тут йдуть тою вуличкою, хто йде на вокзал, бо ще є інша вуличка, я вже говорила, і багато лавочок. Тут є поруч ще один співучий фонтанчик, де можна літом слухати гарну музику у поєднанні з водним шоу. Деколи про це афішується на сайті міста. Досить гарно, атракції для людей. Деколи там годину може бути. Буває, показують різні кліпи на воді. І це йде під музику. Дуже красиво. Так що всім гарного дня. Напишіть, чи в ваших центральних парках є якісь такі локації для дітей, а лавочок тут дуже багато. І на ніч парк закривається. Тобто він як з якоїсь зранку відкривається, і ввечері там в десятій чи в одинадцятій він вже зачинений. Тобто він не вночі, є під пильним наглядом, камери тут є, тобто тут безпечно. Але вночі тут нікого немає. Так що всім гарного дня, бувайте!